Рада вітати вас на медитації, де ми зануримося у світ чарівної жіночої енергії, де ви зможете відчути себе здоровою, щасливою та красивою. Сідайте зручно, на стілець або підлогу, замкніть очі та зосередьтеся на своєму диханні. Почніть глибоко дихати, вдихаючи повітря через ніс і видихаючи його через рот. Почуйте, як повітря спокійно входить у ваші легені, а потім повільно виходить з них. Дозвольте своєму тілу розслабитися. Затримайте подих на мить, а потім повільно видихніть через рот, випускаючи зайве напруження та негативні емоції. Поступово перенесіть свою увагу на центр вашого серця, уявляючи, що воно наповнюється яскравим світлом. Відчуйте тепло та любов, що поширюється з вашого серця по всьому тілу. Це і є вашою внутрішньою силою та жіночою енергією.
Подумайте про всю красу та магію, яка присутня у вас як жінки. Відчуйте, як ваша енергія розповсюджується всередині вас, створюючи гармонію і баланс. Ви є втіленням жіночності та сили, і це відображається у вашому здоров'ї та щасті. Уявіть себе оточеною прекрасними квітами, водою, природою. Відчуйте, як ці елементи ніжно обіймають вас, віддаючи свою енергію та заряджаючи вас життєвою силою. Дозвольте собі відчути глибоку спокійну єдність з природою та світом навколо вас. Зосередьтеся на своєму тілі.
Покроково перенесіть увагу до кожної частинки тіла, починаючи з голови. Уявляйте, що ви насолоджуєтеся приємним масажем, який розслабляє кожну клітинку та відновлює енергію. Переходьте до шиї, плечей, рук, грудей, до вашого живота, стегон, ніг і стоп. Відчуйте кожну частинку тіла як здорову та сильну. Випустіть будь-яке напруження або негативні думки, які можуть виникати. Вони більше не тривожать вас. Дозвольте своїм м'язам розслабитись та вашому розуму заспокоїтися. Ви є вільною та незалежною жінкою, і ніщо не може перешкодити вашому щастю та благополуччю.
Подякуйте своєму тілу за його силу, гнучкість та здоров'я. Подякуйте собі за вашу унікальну жіночність та внутрішню силу. Ви є прекрасною, здоровою та щасливою жінкою. З миром у своєму серці поступово поверніться до свідомості, відкривши очі. Почуйте, як ця позитивна енергія перебуває з вами протягом усього дня, даруючи вам здоров'я, щастя та красу. Ця медитація на жіночу енергію може бути використана в будь-який час, коли ви бажаєте почути себе здоровою, щасливою та красивою. А найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал.